Тисячі мандрівок, сотні таборів, десятки тисяч прихильників. Пласт приближається до сторіччя. Найбільша скаутська організація України святкуватиме цієї суботи ювілей. Тоді відбудеться і історичний квест столицею. Пластуни у формі гри шукатимуть історичні для їхнього руху місця. Святкування сторіччя стартувало з Івано-Франківська в день першої пластової присяги, котра відбулася дванадцятого квітня у дванадцятому році. На честь цієї дати скаути встановили власним коштом пам'ятник пластунам, які воювали і загинули у двох світових війнах та під час переслідувань Пласту за часів панування Польщі та Радянського Союзу.
Офіційною датою заснування Пласту.
Сьогодні Пласт налічує понад шість тисяч людей. В основному це діти і підлітки від шести до вісімнадцяти років. На святкування сторіччя організації очікується близько двох тисяч гостей, пластунів не лише з України, а й з діаспори, зокрема США, Канади та Австралії.
Є така акція сто добрих справ до століття Пласту. Так само є сто заходів до століття Пласту. Цю суботу у Києві відбудеться святкування, відзначення Дня першої пластової скаутської присяги. Пластуни, скаути візьмуть участь у квесті історичному по Києву. Що цікаво, насправді ми маємо <clears throat> величезну кількість місць в Києві, які пов'язані зі скаутингом, з історією скаутингу.